Всім привіт! Мені сьогодні прийшла посилка, та що я хочу з вами поділитися. Ось у мене вже є одна лабубу, вона із серії Have a Seat, і вона оригінальна, тут дев'ять зубів, але воно незалежно від е, зубів. Не- Ушки не, одіна... не однакові, є оця штука і написано Pop Mart тут. Тут є Pop Mart і The Monsters. Може, треба е, подивитися, що тут є. Заказали цю посилку, вона із серії Viginto Energy. І я заказала не ту саму, може мені попастися повторка. Ви чуєте, що там теж є лабубу? Ну, тепер розпаковка. Треба обережно. Воно щось. ро- От я. Я забула вам сказати, що я хочу чи оцей лабубу, чи оцього лабубу. Ну і, звісно ж, секретного. Ну, я думаю, що там оцей. Дуже мені хочеться його. Щось так запакували, що не добратися до цієї лабуби. Думаю, щоб е, ніхто не вкрав. Ви побачите першими. Раз, два, три. Це секретний. <laughs> Я придумала. Він такий прекрасний. Чи я заказала другого, щоб їм було веселіше. Ну це точно хлопчик. Я його на- її назвала Аміна, а цього хочу назвати Рікі. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал і ставте лайки.